Мавік не к этой категории.
Ми передали FPV-дрони, які негайно потрібні зараз на фронті. Ми постійно допомагаємо. Допомагають волонтери нашого району, збирають кошти на негайно потрібні іменно речі, які замовляють самі військові.
У вас немає в наборі?
Дуже вдячні колективу, всьому колективу Волноваської військової адміністрації за дуже доцільну допомогу. Доцільність до неї заключається в тому, що це кожне врятоване життя. Один FPV-дрон – це одне врятоване життя нашого солдата.
Вугледарська військова адміністрація готова завжди надавати допомогу військовим та робити свій вклад в обороноздатність нашої області та нашої держави. Разом до перемоги.